Попрощатися з 33-річним поліцейським полку спеціального призначення Геннадієм Лахмаєм до Свято-Георгіївського храму прийшли його близькі рідні та друзі. Був одним з кращих, розповідає про побратима капелан полку «САФАРІ» Микола Мединський.
Енергійний, товариський, той, на кого можна було покластися, той, з ким можна було спілкуватися і відчувати підтримку, і відчувати, що поряд з ним можна йти не до кінця, до перемоги.
У березні 2022-го, каже капелан, Геннадій Лахмай вступив до полку спеціального призначення «САФАРІ», що входить до штурмової бригади «Лють».
Кожного чоловіка, який стає на захист, охарактеризувати можна просто справжній.
До повномасштабного вторгнення разом служили у поліції охорони, розповідає його колега Дмитро Вознюк.
Дуже надійна, хороша людина була. Надійний друг, дуже любив свого сина, який також захоплюється футболом, так як і він завжди його возив на тренування. Футбол – це його було друге життя. Він його любив дуже.
Геннадій Лахмай у команді грав на позиції напівзахисника, каже його тренер з футболу Ігор Глушок.
Він захищав честь і команди «Динамо» ГУНП Хмельницької області. Це був лідер, це була така дуже приємна, класна людина, який завжди мав позитив, і коли ми виходили після гри, то це була золота людина.
Каже, так само, як його батько, Геннадій вправно забивав лівою.
Є відео, де він забивав класні голи. Професіонал був.
За словами Ігоря Глушка, загинув воїн поліцейський 6 вересня 2023 року поблизу села Курдюмівка Бахмутського району під час виконання бойового завдання. Його ідентифікували за ДНК-експертизою. У Геннадія Лахмая залишився син, дружина і батьки. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.